Війна – це слово стало частиною нашого життя, жорстокою реальністю, яка стукає в кожне вікно. Вона змінила наші плани, маршрути, звички. Ми вже не можемо бути впевнені, що завтра буде таким же, як сьогодні. Насправді воно вже ніколи не буде таким. Уявіть, одного дня ви прокинулися в Україні під Росією. Над будинком майорить прапор іншої країни. На вулицях чути чужу мову, і ви не можете вільно спілкуватися, подорожувати та висловлювати свої думки. Ваші улюблені магазини закриті, а з полиць зникли звичні продукти. Ви відчуваєте себе беззахисними і за будь-який прояв незгоди можна опинитися за ґратами. Як зберегти себе в умовах, коли здається, що немає виходу? Як протистояти ворогу, коли сили нерівні, і не втратити людяність в нелюдських умовах окупації? Та головне, де можна пройти підготовку для цивільного населення, щоб бути готовим для опору російській агресії? Відповіді на ці питання ви знайдете в цьому відео. А перед цим поставте вподобайку та підпишіться на наш канал. Не дочекались окупанти Києва за 3 дні. Квітів і подяк, а замість цього отримують хліба й видовищ по повній. Українці, попри все, проявляють хоробрість, йдуть на танки без зброї, зупиняють колони ворожої техніки, виходять на масові протести і стають партизанами. А історії про отруєних окупантів чи крадіжку танка взагалі стали мемами. Найбільшою проблемою для окупаційної влади залишається нелояльне населення, через що ворог змушений перетворити ці землі фактично на міста в'язниці. Прагнучи зламати волю українців, вони вдаються до жорстоких методів, зокрема штучно створюють різні кризи – економічні, політичні та гуманітарні. Не дає їм спокою, що хтось може жити краще, ніж вони. Взагалі вони роблять все, щоб на окупованих територіях неможливо було жити і змусити місцеве населення або покинути своє місто, водночас блокуючи виїзд до неокупованої України, або стати залежними від них. Вони навмисно блокують гуманітарні коридори, вивозять медичне обладнання, створюють дефіцит ліків та продовольства, припинили обіг гривні, а її залишки міняли за фіксованим курсом, зниженим вдвічі. Фактично відбувався грабунок населення, аби позбавити його заощаджень. А ще поширюють дезінформацію та фейкові новини, щоб розколоти українське суспільство і підірвати довіру до влади та деморалізувати людей. Бо що? Управляти пригніченими людьми набагато легше, ніж тими, хто рветься до свободи.
А коли підкорення не вдається, то спалюють всі мости. Завдають ударів по житлових кварталах, школах, лікарнях, електростанціях та інших об'єктах критичної інфраструктури, створюючи гуманітарні катастрофи по типу підриву Каховської ГЕС. І, звісно ж, приховують інформацію про реальну статистику жертв. Чому ж, якщо вони приходять спасать, вони нищать все живе? Дії росіян на окупованих територіях суперечать будь-якій логіці та здоровому глузду. Росія прагне відновити імперську велич і розширити свою територію за рахунок сусідніх країн. Тож окупація та руйнування України – це частина цього плану. І за цим планом, хто не хоче спастись, буде підкорений. Насправді, дії росіян не є ознакою сили, а швидше проявом слабкості та варварства. Вони не можуть зламати український дух, тож їм доводиться вдаватися до терору, насильства та злочинів проти людяності. Натомість український народ демонструє неймовірну мужність і стійкість. Збройні сили України героїчно боронять кожен клаптик нашої землі. Підтримка ЗСУ – це не просто наш обов'язок, а запорука нашої перемоги. Тож подякуйте, що Україна не федеральний округ. Кожна гривня, перерахована на допомогу армії, це цеглина у фундаменті нашої оборони. Долучайтесь до збору коштів для ЗСУ, актуальна інформація в описі до відео. В окупації життя не зупиняється. У деяких регіонах України вона триває вже понад 10 років. Незважаючи на всі труднощі, люди продовжують боротися за свою свободу. Для перемоги протистояти ворогу має не лише армія, а й вся українська нація, підготовлена та об'єднана в рух опору. Кожен має розуміти, як діяти в різних ситуаціях, а не сіяти паніку, зневіру та розгубленість. Взагалі, українці вільний народ. Чому б не нагадати про це окупантам? А хто ж входить до руху опору? Це партизани. Ще вчора цивільні люди, які беруть до рук зброю та йдуть у ліс, здійснюючи звідти рейди, диверсії чи напади. Підпілля – це ті, хто продовжують жити у своєму рідному місті чи селі, а після того, як туди зайдуть російські війська, вони можуть навіть увійти до окупаційних органів влади. Але разом з тим вони повідомляють доступну їм інформацію українським військовим, саботують роботу нової влади, а також самі організовують різноманітні акції в рідних містах. Третя складова руху опору – це допоміжні сили. Ті, хто підтримує Україну, але не беруть зброї до рук. Вони допомагають партизанам та підпільникам грошима, продуктами та одягом. Хто чим може. До речі, держава унормувала положення для руху опору, і вони визначені в законі про основи національного спротиву, згідно з яким координують цей рух сили спеціальних операцій. Звичайно, про кількість партизанів і підпільників, які зараз діють на окупованих територіях і готуються про всяк випадок, В інших регіонах України невідомо, адже це державна таємниця. В Україні існує величезна мережа руху опору, зокрема, «Жовта стрічка». Він виник у Херсоні навесні 2022 року і веде партизанську інформаційну війну. Символом руху стала літера «Ї», яка є унікальною. Координатори закликали маркувати нею будівлі, де можуть пройти так звані референдуми, і будівлі, де сидять колаборанти та окупанти. Зла мавка – це жіночий рух, створений трьома подругами з Мелітополя. Перші згадки про нього з'явились напередодні 8 березня, коли в мережі почали поширювати плакат «Не хочу квітів, хочу мою Україну», де мавка б'є букетом російського окупанта. Учасниці руху навіть створили свою валюту – гроші мавок. Це листівки, схожі на рублеві купюри різного номіналу, на яких надруковані нагадування для окупаційної армії. Крім цього, злі мавки видають і розносять по поштових скриньках свій тижневик, невелику газету з перевіреними новинами, про які не розкажуть по російському телебаченні. Успішні удари України по російських об'єктах та позиціях, зокрема і в тимчасово окупованому Криму, сталися завдяки роботі партизанів. Атеш, що в перекладі з кримсько-татарської «вогонь». Це рух на окупованих територіях України, що створений українцями та кримськими татарами. У вересні 2022 року вже понад 2000 їхніх агентів руйнують російську армію зсередини, влаштовуючи диверсії та зливаючи дані з позицій, що дуже допомагає ЗСУ. Бойові кримські чайки також з'явилися у вересні 2022 року. Вони взяли на себе відповідальність за диверсії на залізниці, підпали російської військової техніки та солдатські автомобілі у Криму. А ще розвішують плакати в окупованому Севастополі, нагадуючи росіянам, що їм потрібно вже тікати з півострова. Ніхто не ховається від кримської бойової чайки, яка вилетіла на полювання за зрадниками. Є також і кіберпартизани. Телеграм-бот «Брама», за допомогою якої можна знешкодити ворога онлайн, перекрити доступ російським осередкам пропаганди до нашого інфопростору, а також це майданчик, який надає базу ворожих ресурсів для надсилання скарг. Ви можете задонатити свій час, щоб здолати ворога в кіберпросторі. Тож рух опору – це як Хаймарс. Ніколи не знаєш хто, де і коли, але влучить точно в ціль. Друзі, завдяки вашій підтримці ми можемо продовжувати розповідати про мужність і стійкість українського народу. А щоб наші відео виходили частіше, ви можете зробити донат на BuyMeACoffee. Це допоможе нам створювати більше контенту, який надихає та об'єднує українців. В умовах війни кожен українець повинен пройти базову підготовку для цивільного населення. Цьому треба вчитись ще вчора, але й сьогодні ці знання не завадять. А де ж їх можна пройти, запитаєте ви? А я вам відповім.
До прикладу, фонд Сергія Притули створив найбільшу в країні мережу центрів підготовки цивільного населення до опору російській агресії. Мережа центрів готовності цивільних наявна у 20 регіонах країни. Там відбувається навчання за різними напрямами – від підготовки до мобілізації і до стрілецької справи, від керування дронами до основ користування ПЗРК. Загалом 35 навчальних програм. І, звичайно, курс, на який приходить найбільше людей, це домедична допомога. А якщо ви знаходитесь в Києві, ви можете відвідати активні парки «Нація загартованих». Ви можете отримати корисні знання та навички з різних напрямків спеціальної підготовки. А саме тактична медицина, мінно-вибухова безпека, бушкрафт, спортивне орієнтування і навіть самозахист. Ці навички стануть корисними під час війни. Окупаційний режим використовує різні методи маніпулювання свідомістю людей, щоб зберегти свою владу. Окупація території є травматичним досвідом для всього населення. Взагалі, люди, які пережили насильство, тортури, знущання або інші травмуючі події під час окупації, можуть мати довгострокові наслідки для психічного здоров'я. Гостра реакція на стрес та гострий стресовий розлад – це два поширених психічних явища, які можуть виникати у людей, що пережили окупацію. Гостра реакція на стрес розвивається протягом 72 годин від травмуючої події. Вона проявляється шоком, онімінням, нав'язливими думками, кошмарами, емоційними порушеннями, втомою та головним болем. Гострий стресовий розлад розвивається впродовж першого місяця після травмуючої події, викликаючи сильне занепокоєння, уникнення думок про травму, втрата інтересу до занять, відчуття емоційної байдужості, проблеми з концентрацією. Через окупацію описані вище явища стають хронічними і можуть бути наслідком погіршення фізичного здоров'я та розвитку ПТСР. Це розлад, який характеризується флешбеками, кошмарами, тривогою, дратівливістю, уникненням певних місць або людей. Можуть виникнути панічні атаки, фобії, тривога та депресія, які можуть проявитися через 2 місяці після травмуючої події. Тож після деокупації потрібно розгорнути цілу мережу психологічної допомоги, щоб кожна людина могла адаптуватись до свого нового життя. А що робити, якщо у вашому місті оселився окупант і встановлює свій контроль? Як вижити і не наражати себе на непотрібну небезпеку? В першу чергу потурбуйтесь про фізичну безпеку. Турбуйтесь про себе та близьких. Вода, їжа, сон, укриття. Розробіть план дій на випадок небезпеки, включаючи шляхи втечі та умовні сигнали тривоги.
Не менш важливою є психогігієна. Зберігайте спокій, наскільки це можливо. Паніка та емоції заважатимуть мислити та приймати правильні рішення. Дбайте про емоційний стан. Знайдіть способи зняти стрес, хоча б кілька хвилин на день. Дихальні вправи, м'язове розслаблення. Підтримайте зв'язок з друзями та родиною. Це ключ до виживання. Оскільки окупанти використовують пропаганду, також важливою є інформаційна безпека. Будьте обережні з тим, що ви говорите та з ким ви спілкуєтесь. Не вірте всьому, що ви чуєте, шукайте інформацію з достовірних джерел. Це можуть бути українські ЗМІ, міжнародні організації. Не поширюйте неперевірені новини. Будьте пильні, окупанти можуть використовувати мобільні телефони та інтернет для стеження за вами. Гуртом і окупанта легше бити, тож не забувайте об'єднуватись і підтримуйте тих, хто цього потребує. І, звісно ж, долучайтесь до руху опору, але якщо точно знаєте, що це безпечно для вашого життя. Головне в опорі не безстрашність, хоча й вона важлива, а правильне і послідовне використання власних можливостей на користь державі. Намагайтесь не співпрацювати з окупантами та саботуйте роботу окупаційної влади. По можливості не купуйте товари та не користуйтеся їхніми послугами. Якщо є змога, спостерігайте і документуйте злочини окупантів. Вони мають понести відповідальність за весь той жах, який вони принесли на нашу землю. Ваша пильність – наша сила. Пам'ятайте, що опір окупації – це марафон, а не спринт. Будуть часи, коли ви будете відчувати себе зневіреними та розчарованими, але важливо не здаватися. Ніхто й ніколи не зможе зламати нашу волю, забрати нашу землю, нашу мову, нашу історію. Зрештою, всі території буде звільнено, і те, що ми знаємо точно, це Україна була, Україна є і Україна буде. Разом до перемоги!